сьомого липня сто двадцять чоловік з різних куточків України, Європи та країн колишнього С Р С Р зібралися у Львові на вулиці Гвардійській, тридцять два. Рівно двадцять п'ять років тому вони, новоспечені лейтенанти, покинули стіни навчального закладу, який називався Львівське вище військово-політичне училище. Сьогодні за цією адресою знаходиться Академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Стіни і дух того Львівського політучилища залишилися, але видно, що ті люди, які прийшли сюди, вони хочуть зберегти те, що було до нас, і ще вдихнути в нього щось своє, щоб зробити його ще краще.
От як додому є можливість приїхати до батьків своєї, до батька, до матері, так і приблизно так і офіцер, коли приїжджає в рідний перший навчальний свій заклад, його переповнюють ті почуття, що його хтось чекає, і він є щасливий.
Теплими словами привітань гостей зустрів начальник академії генерал-лейтенант Павло Ткачук. Сьогодні по чверті століття колишніх львівських курсантів, військових журналістів та культпросвітників доля розкидала по всьому світу. Хтось з них зробив блискучу військову кар'єру, хтось досяг успіху у бізнесі, інші посідають високі місця у державному керівництві. Але в день двадцятип'ятиріччя випуску усі вони відклали нагальні справи, вирушили до Львова, аби знову пережити свої курсантські дні. В день візиту до академії львівські вихованці пригадали і пам'ять своїх загиблих військових друзів, взявши участь у службі Божій в храмі святого архистратига Михаїла. Традиційно наприкінці візиту гості вишу посадили кленове дерево на алеї почесних гостей та випускників.